It's that fucking bear again, isn't it? Oh my god. Oh, what does he want this time? That son of a bitch bear. Oh man, she's coming in hot. Oh, <laughs> she comes out swinging with the baby. <laughs> Oh my god.
Добрий день. Ну от я і добрався до цих ваших радіоактивних опадів 4. Пристарілі любителі перших двох частин або Нью-Вегаса можуть зараз сказати, що Fallout 4 це далеко не найкраща гра для знайомства із серією, що це вже не справжній Fallout і взагалі ще й RPG фігове. На ці нападки я можу абсолютно чітко і безапеляційно сказати, що да, так і є. Але особисто я його сприймаю як шутер із елементами цього самого RPG, того в цілому проблем із створінням містера купи з курім у мене не виникло.
Блять.
Хоч тут із RPG складовою оригінальних Falloutів реально все прокакано, що само по собі є темою для окремого відео. Але сьогодні я б хотів поговорити саме про геймплей і обговорити його в контексті виправлення помилок Skyrim. Бо відчувається четвертий Фолич, наче натурально Skyrim з пушками на стероїдах. Що не дивно, бо по факту Fallout 4 робили на рушії Skyrim, який є рушієм ще аж самого Моровінда. Отже, давайте порівняємо ці дві гри, поглянемо на пророблену роботу над помилками і, можливо, для себе зробимо якісь висновки про механіки майбутньої тес 6, якщо вона взагалі колись вийде, звісно. Однозначно, розробники зуміли побачити помилки Skyrim і поправити всякі геймплейні шероховатості в Fallout 4. Почнемо із простого. Наприклад, лутання тут реалізовано набагато приємніше, що дуже навіть радує, бо лутати всякого гімна ми будемо просто гори. Є два режими. Звичайний, як в Skyrim, коли ти ніби відкриваєш контейнер, але без анімації відкривання. І такий, коли ти в реалтаймі просто лутаєш предмети із списку, що трохи швидше і зручніше, як на мене. Приготування їжі в Fallout нарешті приносить якийсь профіт. Їжа тут реально дуже корисна, і коли ти мочиш якогось яогая чи матку болотника, то хочеться пошвидше добігти до казанка, щоб то все приготувати. Бо в Fallout 4, на відміну від Skyrim, не вирізали систему атрибутів, які були в Моровінді і Облівіоні. Ну, знаєте, там сила, удача, інтелект і так далі. Комбінація різних ефектів і прибавки очок до різних атрибутів дають набагато більшу варіативність шмоток, зброї і їжі. В Skyrim не покидало відчуття, що цю систему приготування їжі присобачили в гру хвилин за 10 до релізу, бо абсолютно ніякої користі від неї нема. У ванільному Skyrim їжа тільки те й робила, що відновлювала мізерну кількість ХП і запаса сил. Ви приготуєте ту їжу пару разів з початку гри чисто по приколу і забудете, що така опція в грі взагалі є. Ну да, овочевий суп на відновлення запаса сил корисний воїнам, щоб вони могли безперервно наносити силові атаки, але це, мабуть, єдиний виняток.
В Fallout їжа корисніша не тільки тому, що розробники не забили болт на цю механіку і нормально її пропрацювали, а й за рахунок більшої кількості ефектів і характеристик, які в грі доступні. Бафи на різні атрибути і захист від різних типів дамагу, яких тут аж цілих три штуки, енергетичний, фізичний і радіаційний, дають можливість розробникам розгулятися при створенні всяких предметів для гравця. Отак плавно з їжі перетікаємо на броню і зброю. В Скайрімі мене завжди коробило, що найкрутішу амуніцію може зробити тільки сам гравець. На противагу в Fallout 4 доволі класно реалізували ідею із легендарною бронею і зброєю. В Skyrim ти міг пройти довгий, цікавий і важкий квест від Даедра, наприклад, і в кінці отримати якусь пафосну зброю або броню в нагороду. Вона унікальна, гарна, симпатична, красива, але є один нюанс. Вона вся сосе. Абсолютно все в цій грі буде гірше за ту броню і зброю, яку ти сам собі можеш викувати і зачарувати. І да, це проблема. Якщо ти з самого початку їбнешся, як я, і вкачаєш зачарування і ковальство в сотню, викуєш собі топову зброю і броню, то квести взагалі виконувати нема сенсу. Як в цілому і досліджувати світ для пошуку крутих предметів або тратити гроші на ці самі предмети. Золото тоді залишається потрібним тільки для покупки будинків і прокачки учителів. Вся РПГ складова із постійним вдосконаленням і пошуком кращого спорядження йде нахер, бо в тебе і так топовий шмот, ти не знайдеш нічого кращого за те, що сам зробив. В Fallout 4 нема крафта броні і зброї, є тільки її покращення. Тобто, пройшовши якийсь жорсткий квест, вбивши сильного ворога, ти зможеш отримати щось круте, прокачати його, бігати і радіти цій броні чи зброї, а тоді натрапити на ще більш жорсткий квест, чи ворога, чи данж, і знайти щось ще краще. Така прогресія тут набагато краще виконана, як на мене, бо стеля розвитку персонажа дуже висока, і без тірібонькання до посиніння, зачарування і ковальства до сотні, як в Скайрімі, ти можеш бути впевненим, що зможеш знайти якесь класне спорядження навіть під кінець гри. Якщо коротко, то зачарування і ковальство в Скайрімі занадто імбові, коли їх вкачати в максимум, то квести і відкритий світ достойної нагороди гравцю більше дати не можуть. Аналогом же зачарування в Fallout служить якась особливість легендарної зброї або броні, яка вивалюється із легендарних же ворогів, яких можна рандомно зустріти у відкритому світі. Таку особливість самому зробити не вийде, можна тільки знайти на ворогах, ну або отримати за квести, або як нагороду в кінці данжа. Також, як не дивно, нормально так порозумнішали вороги. В них точно є якась тактика, і вони її придержуються, так сказати. Перестрілки доволі таки цікаві, особливо на відкритій місцевості. Вороги ховаються за укриттями, міняють позиції, давлять числом і намагаються тебе обійти.
В Skyrim і особливо Oblivion вражини за своє життя особо не хвилювалися і просто перли на тебе в лоб. Тож те, що вони зробили більш-менш адекватних ворогів на цьому багатостраждальному рушію Моровінда, все ж дає крихітну надію на цікаві і тактичні бої в тес 6. Бо міняти цей самий двіжок рушій Бетезда якогось фіга категорично не хоче взагалі. Також хочу відмітити impact, відчуття від стрільби. Воно є, що для шутера взагалі життєво необхідно. Сильно на цьому спинятися не буду, але любителям пошмалять має зайти. Якщо ви грали в Fallout 3, де була просто ублюдська стрільба, де ти наче не зі зброї стріляєш, а кастуєш кулю із магічного посоха, то в Fallout 4 із цим, як не дивно, повний порядок. Бухкають і бахкають всі ці десятки видів пукалок доволі класно, відчувається віддача і вага зброї. В Skyrim, як не дивно, стрільба теж реалізована круто. При стрільбі із лука стріла летить дуже реалістичною дугою, що доводиться враховувати для точного попадання. Також в іграх із здоровим відкритим світом грає велику роль варіативність оточення і ворогів. В Skyrim із цим не те, щоб великі проблеми, різноманіття є і воно достатнє, щоб підземелля і вороги не приїдалися доволі довго. Більшою мірою, думаю, це заслуга великої кількості природних зон і ручної пропрацьовки підземель і карти в цілому. Типів підземель в Skyrim не набагато більше, ніж в Oblivion, але за рахунок того, що вони краще і вручну пропрацьовані, кожне з них дає якийсь унікальний досвід. Бо в Облі ж після зачистки двох-трьох айлейських руїн, фортів чи воріт Облівіона ви можете бути впевненими, що нічого нового чи унікального в цих типах данжів не побачите. Fallout 4 в плані ручної пропрацьовки пішов ще далі, ніж Skyrim, і напихав на свою карту величезну кількість різноманітних точок інтересу, які, о диво, не завжди окремі локації із підзагрузкою, як в Skyrim. Там, заходячи в підземелля чи печеру, в 95% випадків це зациклена в кільце кишка із секретним виходом прямо біля входу, і це, звісно, вирішує проблему бектрекінгу, і тобі не доводиться декілька хвилин пробігати по вже зачищеній локації, але в Skyrim із цим реально перестаралися. По такому принципу побудовані майже всі данжі. Навіть крихітна печерка, яку можна пробігти за хвилину, і та зациклена в кільце. Але це ж не єдиний спосіб боротися з бектрекінгом, чого хоча б відсоткам 40 підземель не дати другий вихід. Або просто не зробити більше локацій прямо на поверхні карти, як, наприклад, оплоти Загублена долина чи Червоний Орел. Це все в Skyrim і так є, але на фоні зациклених кишок кількість таких локацій мізерна, на жаль. В Fallout ж більшість різного роду двіжухи відбувається саме на поверхні, а всякі підземелля мають більш різноманітну структуру. Є зациклені, є з альтернативним виходом, а є і просто такі маленькі, що якийсь альтернативний вихід там не особо й потрібен.
До того, як пограти в Fallout 4, дивлячись на проблеми Skyrim, я був впевнений, що Бетезда зайшла в глухий кут, і тес 6 це буде забаговане, відстале і неоптимізоване страхіття. Але, як не дивно, двіжок доходяга ще може брикатися і видавати якісь нові фішки. Якогось Відьмака 3 на ньому Бетезда точно не зробить, і так страшно уявити, на яких костелях воно все тримається в Fallout 4. Але покращений level design і всякі дрібні геймплейні приколи наподобі системи розчленування в тес 6 побачити буде безумовно приємно. Якщо вона колись вийде, звісно. Ну, що, пишіть, як вам відео, ним я б хотів плавно перейти із відосів виключно по тес на інші ігри. Любителі лора древніх скруток, не відписуйтесь, такі відео нікуди не пропадуть, просто буду їх чергувати із відосами про інші ігри. В основному РПГ, але в цілому про всякі різні ігри планую відео робити. Тож пишіть свої варіанти і пролайкуйте в коментарях варіанти ігор, про які б хотіли від мене почути щось. І якщо вам подобаються мої відео і те, що я роблю, то подумайте про можливість підтримки цього каналу за допомогою Патреона або разового донатика на карту Приватбанку. За будь-яку із цих дій розцілую вас від лобика до правої п'яточки. І дякую за перегляд. Удачі!
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.